Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Липень двадцять п'ятого року у нас за плечима, тут неподалік цієї таблички шинка, де ми періодично там, ну, опрацьовуємо наші колеса. І от я користаюся саме такою нагодою, поки нам там котають трохи колес, так, від бойових машин. Е, наголошу, що загалом і цілому, скажімо так, видно, порівняно там з Дружківкою, зі Слов'янськом, видно, що в Краматорську процеси мовної деокупації, вони фундаментально саботуються. Вони там утворили цілу комісію при е, військово-міській адміністрації, але видно, от за результатами роботи моїх помічників, моєї команди в Краматорську, видно, що е, роблять все, аби не робити. А оця табличка і аналогічні їй взагалі не чіпаються. Оце протизаконна, антиукраїнська табличка, вона тут вже добрих півроку. Добрих півроку я там періодично заїжджаю там обслуговувати на шинку машинами. І оцю конкретну табличку я вже півроку систематично, особисто пишу звернення. Це вулиця Архангельська, один. Влада Краматорська кладе шляпу на інтереси української нації, на закони України, на наші систематичні звернення. Так, оце обличчя влади Краматорська. Оце обличчя їхнього регіоналівського, антиукраїнського, постсовєтського, а насправді неосовєтського, тоталітарного антиукраїнського нутра. Тобто там сидить, скоріше за все, депутат Дереза З П, яка вивалює болт на вимоги українців Краматорська, на вимоги законів України прибрати ось це лайно разом із Сашою Гончаренко. Так? Так. Тобто десь щось якось більш-менш на якісь там бізнеси, мафи, вони там потроху впливають, потроху обличчя Краматорська вичищається від цього москворотого гною. А от конкретно отакого, отакого типу таблички в місті за місяці звернень роботи всі на місці. Антиукраїнська москворота влада тримає свої таблички, в які вони вклали наші з вами бюджетні гроші. Нашим з вами коштом нас із вами винищують. Нашим з вами коштом витирають ноги об закони, які захищають інтереси української нації. Ось такі справи. Все. Втім, разом поборемося. Ви мені скажете, ну що, ти не можеш прийти тут увечері ломом це смикнути? Я можу прийти ввечері ломом це смикнути, і не тільки я можу це зробити. Але тоді оці вороги України, Дерези, Саші Гончаренка, оцей весь гній під нігтями України буде такий шоколадний, бідні овечки, нас ніхто не пасе, а ми, дієві українці, нібито будемо вандалами, так, які о, о, зірвали, зіпсували, тут було так прекрасно, тут так ждали пуйла, депутат Дереза, пуйло, помоги, от воно, будь ласка. Ні, ці вороги України прийдуть і самі це знімуть. Бо вони вороги України і взагалі їм там насправді не місце. Ну, на все свій час. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.